Фармадол таблетки від головного болю.
31 липня світ відзначає дуже важливий день – День безпородної собаки. Адже найчастіше люди хочуть забрати собі додому породистих собак, ну а такі безпородьки залишаються десь на вулиці безхатченками. Ну і або ж потрапляють до притулків. От якщо раптом ви знайшли такого безпритульного, безпородного собаку на вулиці, але забрати до себе додому ви не маєте можливості. От який алгоритм дій має бути? Куди звертатися, куди відправляти цю собаку, кому телефонувати? От в цій всій історії наша Олена Квітка вирішила дати практичні поради. Олено, тобі доброго ранку, розкажи нам більше.
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, у мене тут сьогодні дуже голосно, гавкучо, і тут мене всі вітають. Я сподіваюся, ви також чуєте ці погавкування, такі мелодичні, навіть сказала трошки романтично, тому що дійсно я зараз в притулку, притулок «Добрі руки», і от всі песики, там дуже багато ще позаду мене цих вольєрів, тут поруч з нами ось ті знайди, вони, ви знаєте, вони безпородні, вони чистокровні дворняги, які потрапили до цього притулку недалеко від Києва з абсолютно з різних обставин. Друзі, і ось таке важливе свято, яке ви вже сьогодні сказали, я вважаю, що на цьому треба акцентувати увагу, але ми вирішили підійти з такого практичної, дуже так от практично. Наприклад, ви йдете по вулиці, побачили якогось безхатька або песика, або котика, ви не можете його прихистити, а хочете йому допомогти. От що робити? Я думаю, що сьогодні нам тут допоможуть, і ми вирішили спитати про це, от як діяти. А власне Олени Купленської, вона кінолог цього притулку і координатор. Працюєте також тут координатором. Вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну і у нас тут є ще волохаті співведучі, це Лінда і Найда, правильно?
<laughs> Да, допомагай. Ная і Лінда.
Ная і Лінда, бачите, я вже заплуталася, вони мене загавкали сьогодні.
Ну, це нормально.
Знаєте, сьогодні безпородна собака, і от я подивилася на цих волоханів, вони такі ніжні, вони такі сполохані, і ми чомусь ще українці хочуть, все ж таки полюють на породу, власне, хочуть собі породистих песиків або котиків.
Так.
Але ж ці безхатьки, вони ж такі самі віддані і вірні, правда?
Ну, вони дуже, дуже чудові собаки, вони так само розумні, як і породисті їх собраття, так скажімо. Тому собака від собаки не відрізняється, тільки кількістю любові, яку вона може віддати людині. <laughs>
Ну, у вас тут дуже багато любові, на жаль, скажу. В притулку 130 собак, 90 котів.
Так.
Дивіться, якщо я йду, знайшла безхатька, я можу до вас звернутися і попросити його забрати, якщо не можу собі залишити. Як це відбувається?
Дивіться, справа в тім, що так, звичайно, людина, яка знаходить тваринку, вона не може забрати її додому. Перше, що приходить на думку, це притулки.
Притулки дійсно мають таку функцію рятувати тварин, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день всі притулки переповнені. Ну, тобто, наприклад, наш притулок розрахований на 50 собак, живе 130, тобто майже в 3 рази більше тієї кількості, які притулок може потягнути.
Тобто так діяти можна, якщо буде місце, то притулок забере тварину.
Так, якщо є місце вільне для того, щоб рятувати там якогось собаку або котика, ми можемо забрати цього песика.
Що для цього треба? Я маю заплатити гроші, я привезти вже здорову, ну, умовно, тварину там з вакцинацією, чи як це відбувається?
Ну, різні притулки, різна процедура, але насправді, ну, брати кошти з того, що хтось принесе котика, ну, це, ну, трошки, ну, не знаю, напевно, може, невірно. Так, звичайно, притулкам дуже потрібна допомога фінансова. Тому, якщо людина може задонатити щось, ми дуже вдячні за якусь допомогу фінансову, тому що це і вакцинація, це і стерилізація цих тваринок. Тому ми не вимагаємо, але це було б дійсно дуже кльово, якщо б давали якусь суму хоча б на перший час, щоб можна було ці процедури провести.
Ага, тобто я можу принести тварину, і притулок вже далі буду повністю займатися як і здоров'ям, так і прилаштуванням, якщо є. Да.
Зазвичай так.
І якщо є можливість, то можна ще цю тваринку підтримати. Ну, насправді, друзі, оце такий перший варіант, коли можна звернутися. І я тут також можуть підсказати, якщо не можуть взяти, наприклад, тваринку, якщо місць немає вже, як далі діяти. І другий варіант, як така опція, якою можна скористатися, якщо ви все ж таки, власне, самі вирішили прилаштовувати цю тваринку, але не можете тримати її в квартирі. Це віддати на перетримку ветеринарній клініки. Така опція, така послуга коштує від 170 гривень, але це залежить від розміру тварини, і це якщо вона, ну, здорова. Тобто це фактично 170 гривень за готель. Якщо тварині потрібна якась вже щоденний нагляд лікаря, лікування, то це вже більше як стаціонар рахується, коштує це 400 гривень. Ну і, друзі, от ми вчора спілкувалися з ветеринарним лікарем, вона нам порадила, що якщо ви знаходите тварину на дворі, то треба зробити такий чекап, обстеження і певні аналізи. Що це за аналізи, скільки вони коштують, давайте послухаємо.
Якщо ми беремо з вулиці котика, ми обстежуємо його клінічні аналізи крові, загальний і біохімічний, а також обов'язково на вірусні інфекції. Це лейкоз, імунодефіцит, бажано ще на коронавірус, не то що у людей, а суто для котиків. Якщо ми беремо з вулиці собаку, то після огляду і загальних аналізів крові, можливо, потрібно буде провести дослідження на ті хвороби, які передаються кліщами і іншими льотними паразитами.
Ну, власне, ви почули, це такий мінімальний список аналізів. Власне, обстеження у лікаря, якщо про ціни говорити, коштує 200 гривень. І ось цей аналіз крові, про який проговорили ветеринар, 700-800 гривень. Далі вже В залежності від цих результатів аналізів будуть назначатися додаткові до аналізу, якщо в цьому є необхідність. Тому, друзі, це друга опція – зробити обстеження, самим прилаштовувати тварину і поки тримати на перетримці в ветеринарній клініці. Є ще третя опція, все ж таки, якщо ви вирішили самі шукати домівку безхатьку, якого ви знайшли, це є групи в соціальних мережах, їх дуже багато, де можна розмістити фактично об'яву про те, що у вас є така то тваринка. Ну і, звісно, шансів прилаштувати її буде більше, знову ж таки, якщо вона обстежена і ви знаєте, в якому в стані її, власне, здоров'я. Але є ще четвертий варіант. Друзі, навіть якщо ви не знайшли тваринку десь на дворі, ви можете фактично прихистити і допомогти стати опікуном. Правильно я кажу?
Так.
Тому що є тварини, які фактично все життя, на жаль, проводять в притулках, і шансів їх всиновити, всобачити, якщо так можна сказати, да, то дуже мінімальні. Що це за категорії тварин?
Ну, зазвичай це, звичайно, старі тварини, тварини-інваліди. Є, на жаль, така група тварин, яка, ну, не вдалася кольором або розміром, або ще щось. Ну, тобто є такі тварини, які ніколи не прилаштуються.
Тобто чорні, чорні, ви казали.
Зазвичай чорні або такі сірі, зонарні. Оце два таких види собак, які, на жаль, частіше за всього затримуються в притулках, саме через колір. І неважливо, яка в нього буде там характеристика, які будуть в нього навички або характер. Дуже часто чорні собаки просто осідають в притулках.
Друзі, ну і ці всі безпородні собаки, от, власне, фактично, ті собаки, які шукають опікунів, ви тільки що побачили саме в цьому притулці. Але ми ж сніданок, ми ж не можемо оминути і котиків, тому тут і також є і котики. Я сподіваюся, що ви бачите світлини цих мурчиків зараз на екрані. Вони також чекають свого опікуна, і обійняти їх можна віртуально своїми фактично донатами.
Так.
Правильно я все сказала? Друзі, ну і хочу ще раз закцентувати увагу, що насправді дійсно, враховуючи ще ситуацію в Херсоні, ситуацію на окупованих територіях, звідки вивозять тварин, зараз притулки не тільки в Києві, в Київщині, вони переповнені, і всі ці песики і котики, вони чекають ось так от на своїх господарів. І, Олено, ми вам дуже дякуємо за те, що за вашу таку добру справу, друзі.
Дякую вам велике.
І от в день безпородної собаки хочеться ще раз закцентувати увагу, що, ну, можливо, не ганяйтеся за породою. Всі вони такі ж самі віддані, вони готові дарувати любов. Олена сказала, що вони такі розумні, а я думаю, що такі безхатьки, вони ще й хитріші набагато, тому що їх життя навчило.
Ну так, вони такі дуже, і вони дуже талановиті, вони ж дуже швидко вивчають, як це зробити, ну, максимально швидко, щоб отримати смаколика значно швидше, <laughs> ніж у будь-якій іншій ситуації.
Тобто, друзі, з ними життя ніколи не буде сумним. Я думаю, що це така класна пригода і вірний друг взагалі на все життя, тому, не знаю, не можу закликати, але дуже хочеться, щоб сьогодні, можливо, хтось подумав про те, що якщо я колись заведу котика або песика, він обов'язково буде з притулку. Колеги, вам слово.
Мене з вулиці я підібрала свою Мусяндру Ось Андрелко.
Клас. Круті люди, які займаються такою справою, порятунок тварин.
Круто.
А спасибі, Олена Квітка.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.